Уважно слухайте це відео та діліться їм. Слухайте.
Я думаю, і так всі зрозуміють з фотографій, що відбувається, але на всяк випадок поясню. Значить, тепер е, в зоні, де літають молнії, будьте готові, що будуть дистанційно встановлені міни ПОМ два. В касеті, я її ще не розбирав, по-моєму, вісім штук. Тобто одна молнія має відстрілювати вісім помок. Що цікаво, що стоїть звичайний У Д З, який спрацьовує на удар. Тобто, принаймні в цьому варіанті, як сьогодні і вчора, коли молнія падає, тільки тоді мають відстрелитися ці помки вперед перед нею. А в тому числі це може бути і приманка для саперів. Але ПОМ два — це чотири нитки, яких не видно. Коротше, погуглите, хто не знає, розберетесь.
Майте на увазі, бережіть себе.